Коротше, мої дівчатки-припівочки вже пішли в басейнчик, а я зараз іду до них. Мені вже краще, а то щось мене горло боліло і голова як будто розбирало. Але сьогодні 20 градусів, я день провтикати не хочу, так що я йду до дівок. Я надіюсь, що я їх знайду. А, я вже їх знайшла. Загоряємо. Девочки красотеточки опять идут.
Випали з двохдневного контента, сорян.
Трошки ми там, коротше, їздили на Ламборгіні. Нічого цікавого не було, да.
Не було коли знімати, понімаєте?
Да.
У нас дуже розписано все по хвилинам.
Да. На яхті каталися, коротше, там.
Немає коли.
Туди-сюди. Зараз наш Ламборгіні Урус приїде і будемо кататись. Поїдемо на пляж, плавати. Відосики знімати вам.
Надіємося, що будемо плавати.
Да.
А от і чорний пісок. О, давайте тут ляжемо. Клас. Ми на чорному пляжі. Дівки вже купаються. Чекай, я тебе щоб нижче, ще чуть-чуть.
І біжи. Почекай, чекай, чекай. Давай. Повертайся і підставай бік.
Надо, щоб ти ще чуть-чуть до себе камеру отако, да.
Повернись так, як ти біг.
І біжи за мною.
Почекай, бо мене трясуля. І мене тут трясеться, і тут трясеться, блядь.
Мене теж. Чекай, дай чуть-чуть тако на мене. Отако, да.
Ну.
Давай.
Блядь, ну ти, блядь, тіктокерша. Давай вже дожену, блядь. Тихо, мені кажется, що я скоріше тебе бігла, а ну.
Да, ти дуже швидко біжиш.
Девочки, припевочки, улыбайтеся для влога. Як вам чорні піски?
Класні. Класно.
Зашибись, правда?
Перфект.
Ну все, побували на чорних пісках, тепер йдемо шукати коктейльчики, поїсти. Вітер бешений.
Бешеное желание имею. Да.
Нас зараз несе вітром.
А, да, і все.
Красота. Кам'яний ліс. Якісь чунгачанги сидять.
Це чунгачанги.
Блядь, на голові геть тут голову не хочу геть чесати.
Я теж вона тупо, я не знаю, що там робиться.
Так на голові три волоска, то зараз один буде. Якщо не нуль.
Коротше, піднімаємося на яку штуку, щоб було видно море, там все видно. У нас тупо зараз дує! Вітер, звісно, тут бешеный. Просто волоси вийшли з чату. Дівки, ваші впечатлення.
Класні, ну холодно. Класно.
Да, вітер просто капець.
Що це таке? О.
Дякую. <laughs> Зачем шибка задирається? За що вже плаття задирається? А чел хоче прямо мені в кадр, блядь, зайти.
У нас, значить, прогулочка. Шукаємо самий дорогий ресторан, щоб гроші потратити. Ми можемо собі дозволити. Аня?
Я.
Я?
У мене є одне питання. Ці чуваки, що стоять, торгують цими Gucci, Dolce Gabbana, якимись футболками. Скільки вони за день заробляють? Вони хоч щось купують чи ні?
Та серйозно.
У мене це питання. Ось тут зараз ще один.
А ти цього що діло продавала?
Да. Ну, мені одне дав парили, звісно, да, дивне питання.
Угу. А
Хочеш собі оригінальну сумку?
А ми тільки що про це
Сен Лоран,
ну, ой.
говоримо. Ми говоримо.
А ну, щас подивимося.
Дольче Габбана.
Щас подивимося.
У мене є питання. Вони оці горі.
Це вони, мабуть, вкрали десь і зараз нам це і впарюють, поняли?
А потім нас потім з цими
Шанель якісь там є.
Це просто тут.
У людей там дзень.
Колючий? Колючий?
О, я хотіла серединки торкнутися, а там були.
Що далі?
Ні, то не скат.
То іначе. О, а ось оцей. Кальмар.
Ой, ужас. О, боже.
Як в тебе диви, скільки вкусу.
Ань, що ти замовила?
Я замовила пасту з курочкою. І дуже смачно.
Ліль, ти що замовила?
Паста з креветками.
У мене теж паста з креветками. В Даші, що вона замовила?
Асорті м'ясо. І салатик.
Да, асорті м'ясо.
Асорті м'ясо, типу, різні види. Thank you very much.
Давай, Ліль, пробуй.
Да, можна камеру зняти, <laughs> я пробую пасту.
Він хоч би ложку дав до тих шпагетів. Що, вкусно?
Ні. 6 з 10.
Нет?
Серйозно? 6 з 10, може навіть ще.
Ти теж кажеш 6 з 10?
Угу. Ще й сир вонючий А я ще й бахнула.
Зашибись. Я зараз попробую теж.
Багато. Я ж сама
Сейчас попробуємо.
Oil, oil, Spanish, no Ukrainian.
Це.
Spanish oil from olives.
Угу.
Your oil is from girasol. That's for the salad.
Ну, таке собі, якщо чесно. Блін, не знаю.
То оливкова олія.
Чесно, таке собі щось. Типа на один раз норм. Що? Мене будуть малювати, бо дівок вчора малювали.
Сюди.
Те відчуття, коли ми облажалися з карикатурою.
Але це не можна говорити на камеру.
Ну, наша карикатура нам теж подобається. Просто це якось непонятно.
Да, ну ми там всі як одне лице.
Ну ми просто всі троє гарні, що що.
Ні, ну ладно.
Да, це Юля щось з дулею, поняла?
Ми однакові. Ну, у нас теж гарно.
А що там таке? Що ви мене обсираєте?
Ну що це, подивись. Подивись, ну що тут могло получитися щось лучше, скажи, пожалуйста.
Хіба це схоже щось?
Ну мені та тітка, що ззаді дивиться, підмигнула, типу, що я там гарна.
На бреше тобі.
То вона може так.
Я тобі збрехала. Чистої правди брехня.
Люди зглядаються.
Бо вони в шоці, вони третю грудь ніколи не бачили. А я шутник.
Третю гру.
Це була не шутка, я забула сказати.
Що так довго? І не 10, і не 15 хвилин.
Як лікувати туберкульоз, бо я вже задовбалась.
Oh, sorry, I forgot. You have freckles. Or no?
Прикольно.
Or is for the sun? You want to put freckles?
Як сказати гарно? Як beautiful.
Beautiful. It's beautiful.
Beautiful.
Він сказав, що якби побачив твої веснушки, він би...
Oh, спасибо.
Дякую, дякую, дякую.
Thank you, thank you.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Thank you.
Дякую. Він би намалював тобі веснушки, якби побачив.
Твоя реакція.
Мені він нравиться.
Де, оцінка?
10 з 10. Так.
За такий портрет і чайові можна дати, їй Богу.
Ой, sorry.
Ну що, я вже не знімаю.
Ні, ну наш теж непоганий був.
У нас гарний був теж.
Блядь, мене 10 євро порвали таке, блядь.
Ну давайте не срати. Це в банку можеш віддати, в банку віддасиш.
А в нас би ніяк не поміняли.
Покажи. Не блядь.
Об кошелёк, об змійку.
Юля.
Ні, мені подобається бути, ну, недоблогером.
Я хочу морозиво.
Яка камера? Ти про що? Вона має камеру, дівчата. Мені кажеться, що вона щось хоче забрати.
Ні, пішли швидше.
Вона щось вообще.
За якусь камеру сказала.
Я взагалі не розумію, про що мова йде зараз. Про яку камеру вона мала на увазі, скажи?
Вона хоче нашу камеру забрати.
Я в шоці, ми її за 500 євро купили.
Ідемо звідси. Це що таке, ще чуєш?
Вона що, странна чи що? Так, ну.
Нічого собі, що захотіла.
Ні, це наглість, я вважаю.
Ще яка?
Ну, я устриці.
Не общаємося з нею більше.
Вообще, її не беремо геть з собою. Нічого собі, мало того, нав'язалася поїхати з нами і ще плюс камеру хоче нашу забрати.
Я хочу мороженого. Пішли мороженого. Ти не хочеш мороженого?
То це що, нормально?
Пішли мороженого візьмемо. Пішли. Я хочу.
Ола.
Одна вулиця, дивись.
Блять, вона йде, вона йде, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Мене намалювали. Дуже гарно вийшло. Я довольна. Ще чаюху зверху 5 євро йому накидала. Ну, я можу просто собі дозволити. Дівки щось шкіряться, либляться, йдуть. Морожено поїли, ти вже довольні. А ми за нею, ми не їли.
Ми на дієті.
Да, взагалі-то, блін.
Ми слідкуємо, ми сахар не їмо, воду не п'ємо.
Да. Я і так 15 євро заплатила за цей. За портрет свій. Угадай пісню. Вала лейлі, вала лейлі, вала ла ла ла.
Так вона і називається, ти що не знала?
Вала лейлі називається.
Балалейлі так називається, або ла-ла-ла-ла.
Це іностранська пісня, це не ці.
Я вчора написала, що була.
Ми втомлені, але щасливі. Надо всім разом сказати. Давайте. Раз, два, три.
Ми втомлені,
Ми втомлені, але щасливі.
Я хотіла сказати нещасливе, пробачте, я зупинилася.
Шукаємо такси. Вала лейлі, вала лейлі, вала лай ла лай. Ну так нас точно не вкрадуть, бо я слишком багато до себе внимання людей при цей.
Да, вони лякаються і
Да. <laughs>
на що воно нам треба?
Зато нас точно так не вкрадуть.